Андрій Дещиця, український дипломат, кандидат політичних наук. Пане Андрію, доброго дня. Чи чуєте ви мене?
Доброго дня, так, чую. Вітаю вас.
Давайте почнемо от з чого. Данілов назвав два варіанти майбутнього для Чорноморського флоту РФ. Так, тут важливо, наскільки дипломатія може зіграти роль, от такі натяки і, ну, і, звісно, такі офіційні заяви, чи прислухаються до них. Ну, перше, він каже, що найлегший варіант для окупантів – це добровільна самоліквідація. Ну, а інший варіант – це, звісно, примусова. Каже, що в іншому варіанті Чорноморський флот РФ нарізатиметься за принципом салямі. Процес болісний, але ЗСУ завдають високоточні удари виключно по об'єктах військової інфраструктури, каже Данілов. Як ви бачите розгортання цієї історії, тому що такої бавовни частої і масштабної ми ще точно не бачили на півострові?
Ну, дивіться, росіяни самі починають виводити свої кораблі з Чорноморського флоту з Криму, розуміючи, що це є небезпекою. І я би сказав, що ці два сценарії, про які говорить голова, секретар РНБО пан Данілов, то вони об'єднані. Тобто ми почнемо різати цей флот як салямі, а росіяни, розуміючи, щоб його зберегти, самі добровільно почнуть його виводити з Криму. Тобто і варіанту немає.
Так.
Кінцевий результат такий самий. Чорноморський флот Росії перестане існувати точно в територіальних водах України.
Що ж, тоді чекаємо продовження, звісно, і спостерігаємо за тим, що відбувається. Відбувається там дуже гаряче і гучно. Також давайте ще трошечки по заявах пройдемося. Столтенберг натякнув, що Україна може вступити до НАТО у разі зупинення бойових дій. Я процитую. Якщо зараз будуть завершені бої, ми маємо бути впевнені, що це справді буде зупинка війни. Це означає, що мають бути рамкові умови, які забезпечать безпеку та територіальну цілісність, дотримання кордонів України. Безумовно, членство в НАТО є одним із шляхів, щоб цього досягти. Ну, зараз почали перейматися у засобах масової інформації, чи не натякають зараз на якийсь заморожений конфлікт. Ви розумієте, що мав на увазі Столтенберг?
Ну, я думаю, що Столтенберг прекрасно розуміє про те, що заяви українських політиків, перш за все президента України, уряду України, які стосуються відновлення територіальної цілісності України, не піддаються дискусії чи обговоренню. Ми ставимо питання про те, що Україна повинна бути звільнена у кордонах 91-го року.
Повністю від російських військ. Я думаю, що звільнення України в цих кордонах є реальним, але для того, щоб зберегти потім нашу безпеку, потрібні гарантії безпеки України. Гарантії безпеки, які можуть надаватися Україні на час, поки Україна не стане членом НАТО. І так як заявляв також цей сам генеральний секретар Столтенберг, Україна має всі шанси стати членом НАТО. І я думаю, що Україна стане членом НАТО, але, звичайно, після завершення військових дій, після звільнення території, після надання гарантій України, тоді Україна стане членом Північно-Атлантичного альянсу.
Про дипломатію, так.
Але якщо ми, скажімо, почнемо торгуватися за території, то Росія розуміє, що це торг. І рано чи пізно вона почне відновлювати свої претензії до інших територій, які будуть під контролем України. Я думаю, що цього не варто робити, тому що ми знову стикнемося з черговим конфліктом. І тоді вже конфлікт буде не тільки Росії проти України, чи війна Росії проти України, але Україна, яка отримає гарантії, чи стане членом НАТО, це буде вже конфлікт між Росією і НАТО.
Про дипломатію, яку зараз виконує Володимир Зеленський, таку важливу дипломатичну місію. Бачили ми, звісно, візит у Штати. Як би там зараз росіяни не зловтішались, тому що Зеленському там заборонили виступати на спільному засіданні Верхньої та Нижньої палати Конгресу. Все ж таки Зеленський мав змогу висловитися. Також бачили зустріч із Байденом. Як загалом оцінюєте цю зустріч? Ну і, звісно, не можна оминути те, як себе Росія поводила на Генасамблеї ООН. Це, здається, було дуже показово, тому що їх принизили черговий раз, і навіть не зі сторони України, так, а представник Албанії теж розуміє роль Росії сьогодні.
Так, звичайно, дивіться. Ну, перш за все, я вважаю, що візит президента Зеленського до Сполучених Штатів, його зустрічі і ці обіцянки про надання Україні далі зброї протиповітряної систем протиповітряної оборони, боєприпасів, це черговий крок позитивний у зміцнення нашої безпеки і зміцнення нашої обороноздатності і підтримки нашого контрнаступу. І я думаю, що, звичайно, росіяни шукають будь-яких приводів, щоб зневажити ці досягнення, принизити, зменшити їхнє значення, і будуть робити, використовувати будь-які моменти. Тобто, ну, це, скажімо, важливо, звичайно, виступити перед обома палатами в парламенті чи в Конгресі США, але президент доніс основні позиції до ключових гравців і ключових decision makers, тих осіб, які приймають рішення. І я думаю, що і те, що ми бачимо, і заяви, які звучать з боку високопосадовців американських, і не тільки американців, що і Сполучені Штати Америки, і інші країни будуть стояти по стороні України і будуть підтримувати Україну стільки, скільки потрібно, це, звичайно, дратує росіян. І буде дратувати. І ми бачимо то, що ви назвали також і Албанія, і інші країни, які підтримують Україну і не бояться вже тепер Росії прямо в очі висловлювати своє незадоволення.
Ще один скандал, так.
Тому що насправді, я знову ж таки, тому що насправді, що сталося, це Росія стала настільки слабкою, що такі країни, ну, я не хочу принижувати значення і роль Албанії, бо це одна із країн, в тому числі країна НАТО, яка має право повноцінного голосу в НАТО, і хоча вона, можливо, за площею і менша, і, напевно, до неї Росія відносилася трошки принизливо раніше, але тепер вона має повне право з Росією говорити на рівні і висловлювати свою позицію, тільки також через те, що позиція Росії значно ослабли на міжнародній арені, дякуючи Збройним силам України, дякуючи тому опору, яку чинить Україна і розбиває міф про сильну російську армію.
Про скандал Польщі, України, зерновий, звісно, не хотілося б далі цю тему розвивати. Ми дуже сподіваємось, що найближчими днями це все встихне. Але от Зеленський прокоментував також зернову суперечку з Польщею, каже, що України мали домовленість з конкретною датою. Відтак Польща, Угорщина, Словаччина, Болгарія та Румунія мали скасувати заборону імпорту українського зерна 15 вересня, як відомо. Каже Зеленський, всі зрозуміли, що якщо після цієї дати буде блокада, Україна обирає юридичний процес, це не новина, не треба робити політичний концерт, це цивілізоване рішення для того, щоб українці отримали суто економічні компенсації, каже Зеленський. Бачили ми також, що і в Польщі пояснили заяву, що не мали на увазі, що тепер не будуть нам давати зброю, зовсім інше мали на увазі, що це та зброя, яку зараз Польща отримує для себе. Але все ж, як ви бачите цей конфлікт, як вийти з нього правильно, щоб дійсно залишитись друзями?
Дивіться, ну, перш за все, я би не називав це конфліктом, тому що ми, називаючи це конфліктом і поширюючи таку термінологію в В ЗМІ і в суспільстві, ми самі ставимо під сумнів можливість співіснування і співпраці між Україною і Польщею. Я вважаю, що це є проблемні питання, які виникли в результаті нових реалій. І цими новими реаліями є експорт українського збіжжя за кордон через нові коридори. Бо насправді ми продавали це збіжжя, але через морський шлях, а тепер потребуємо через те, що він закритий, нових ринків. І появилися нові реалії, нові фактори, які потрібно вирішувати. Я, власне, думаю, що іншого виходу в нас немає, ніж сідати за стіл переговорів і домовлятися. Звичайно, треба брати до уваги те, що якщо ми говоримо про Польщу, то в Польщі відбувається передвиборна кампанія, в Польщі мають відбутися вибори 15 жовтня. І, звичайно, ці політичні процеси ну, досить загострені. І будь-яка спроба там з українського боку знайти компроміс при цьому, щоб Польща могла віддати частину своїх позицій, то послаблює правлячу партію, правлячу коаліцію. І, звичайно, вони найближчим часом будуть достатньо тверді, бо вони переживають за свого виборця, вони переживають за результат виборів і будуть відстоювати інтереси своїх фермерів. Але в нас немає іншого шляху, ніж в цих нових реалій, які появилися, вести переговори. І я переконаний в тому, що Міністерство сільського господарства, воно, я знаю, що воно веде переговори, знайдуть шляхи з виходу з цієї ситуації. Треба захищати свої інтереси, треба враховувати позицію і ситуацію в Польщі, але шукати шляхи, можливо, спільних заходів для того, щоб не внести розкол в нашу єдність.
Протягом останніх років, пише CNN, згідно із супутниковими знімками, Росія, Китай і США будували нові об'єкти і прорили нові тунелі для своїх ядерних полігонів. Виходить, що тихенько, так не оголошуючи, до чогось готуються усі країни, ті ж самі Штати, які намагаються стримати Росію у ядерних поривах, Китай, нібито кажуть, кулуарно намагається тиснути на Росію, щоб ні в якому разі не застосовувала ядерну зброю, про яку вони постійно говорять. Якої дипломатії тут не вистачає, дійсно, щоб не довести світ до якоїсь ядерної війни і зупинити просто цю ядерку раз і назавжди?
Ну, дивіться, перш за все, я думаю, що Це Росія весь час підігріває цю тему застосування ядерної зброї, шантажуючи решту світу. Очевидно, я думаю, що це шантаж, власне, що Росія прекрасно розуміє, що, не дай Бог, використаючи цю ядерну зброю, вони стануть також жертвами, і про це не раз говорили і американські політики, що буде достойна відповідь у випадку застосування ядерної зброї навіть у відносинах в напрямку, у відносинах і в стосунку до України. Тому цей весь клубок, цю всю спіраль розігрує Росія, тримаючи весь світ, а перш за все ці держави, які мають ядерну зброю, в напрузі. Я думаю, що, звичайно, розуміючи американців і китайців, вони все ж таки виступають за те, щоб не використовувати ядерну зброю, але думають також про свої інтереси. На всяк випадок, все ж таки трошки модернізують також і свою ядерну доктрину і оборонну систему. Але іншого виходу, як повне засудження і попередження наперед Росії про те, щоб вона навіть не думала застосовувати ядерну зброю, бо будуть такі і такі наслідки, потрібно доносити публічно. Це так само, як у випадку з повномасштабною агресією. Росія до початку, до лютого 22-го року на кордонах України, російсько-українському кордоні згромадила величезну кількість своїх військових і військової техніки, але світ не сказав Росії чітко, що якщо ви перетнете лінію кордону, то будете нести відповідальність. Це світ почав реагувати вже після того, як Україна почала оборонятися. Так само і зараз. Я думаю, що у випадку ядерної зброї ті країни, які мають ядерну зброю, які бояться цього, які впливають на міжнародній, які мають вплив на міжнародній арені, повинні попередити Росію, щоб вона не думала навіть про використання такої зброї. А Росія, поки не почує силу, буде далі шантажувати.
Пане Андрію, буду дякувати вам за важливий аналіз, що відбувається у дипломатії. Зараз там багато всього важливого. Андрій Дещиця, український дипломат і кандидат політичних наук, був з нами. До зустрічі, сподіваюся, з вами ще раз.